Хочете вивчити німецьку нормально, а не як на інтеграційних курсах? Тоді ви в правильному місці. Всім привіт! Мене звати Фатя, і я володію німецькою на рівні B2 та зараз відвідую курси рівня C1. Німецьку я вчила в університеті протягом 5 років як другу іноземну. Але мені пощастило з фантастичними викладачами, які справді навчили мене спілкуватися німецькою вільно та впевнено на рівні B2. Зараз я проживаю в Німеччині та загалом провела тут більше 4 років. В цьому відео хочу поділитися з вами ресурсами, які допоможуть вам вивчити німецьку на належному рівні. Вся інформація в цьому відео буде охоплювати аудіювання, читання, розмовну німецьку, письмо, граматику та словниковий запас. Я покажу вам ресурси від рівня А1 до рівня С2. Всі посилання будуть в описі під цим відео, тож зберігайте його та надсилайте друзям, які також вчать німецьку. Спочатку варто протестувати ваш рівень німецької тут, тут або тут. Тепер, коли ви знаєте свій рівень, можна вибирати матеріали для навчання. Поїхали! Вся інформація буде поділена на три групи: початковий рівень А1, А2, середній B1, B2 та просунутий C1, C2. Тож спочатку про підручники. На початковому рівні раджу вам ось ці два підручники видавництва Шуберт. Це базовий курс німецької, де враховані всі аспекти мови, які варто активувати для того, щоб вивчити її на тому рівні. Великий плюс саме цих підручників в тому, що всі тексти там озвучені, тобто мають аудіофайли, і ви можете їх слухати і повторювати. А в підручнику Spektrum нова лексика повторюється в наступних розділах підручника, що допомагає не забувати її. На рівні B1, B2 раджу ті ж самі підручники видавництва Шуберт. А на просунутому рівні варто придивитися до ось цих підручників. Як розвивати навички слухання або сприйняття мови на слух? На початковому рівні можна дивитися ось цей серіал на Ютубі. Він є на рівні А1, А2 та B1. Посилання до нього в описі під цим відео. Також можна слухати ось ці два подкасти Slow German та German Listening Practice. На рівні B2 можна додати подкаст Auf Deutsch gesagt та слухати новини повільною німецькою на Deutsche Welle. Також можна слухати Easy German Podcast Це розмови німців на цікаві теми. Є ще цікавий проект Hörbuch Hamburg. Це аудіокниги німецькою, які можна слухати онлайн. Аудіокниги також можна брати в бібліотеці, найближчій до вас, у вашому місті в Німеччині. Про це я зняла окреме відео, яке можна знайти в описі, і десь на екрані має з'явитися посилання на нього. На просунутому рівні варто починати слухати наступне. Deutsche Welle der Tag – це щоденні новини на складні теми. Deutschlandfunk Podcasts – аналітичні подкасти на сучасні теми. NDR Doku – це документальні фільми на різні теми. WDR 5 – Das Philosophische Radio – це подкаст з філософських дискусій. Що стосується читання, на початкових рівнях вам має бути достатньо тих текстів, які є в ваших підручниках. Але якщо хочеться чогось більшого, то можна зазирнути ось сюди. Ось тут новини спрощеною німецькою мовою. Тут можна читати тексти з можливістю перекладати і окремі слова, і цілі речення. Про цей ресурс я зняла окреме відео, яке теж має з'явитись на екрані і можна знайти в описі під цим відео. Також в книжкових магазинах у відділі підручників з іноземних мов можна знайти ось такі книги під різні рівні. Там всередині не просто текст, а ще й вправи до нього. На рівні B1, B2 можна взятися за ось ці два ресурси. Перший – це проект Gutenberg, там можна брати книги, які можна читати онлайн. Другий ресурс – це Deutsch Perfekt, платний журнал для вивчаючих німецьку мову, але його можна брати безкоштовно, наприклад, в бібліотеці, якщо у вас є підписка. А на просунутому рівні у вас взагалі немає ніяких обмежень. Ви можете читати все, що завгодно, як періодику, яка друкується і можна купувати її в кіосках, газети, журнали, так і в бібліотеках, наприклад, брати літературу, яка цікавить саме вас, і читати її. Де практикувати письмову німецьку? Знов-таки, на початкових рівнях вам має вистачати письмових завдань з вашого підручника, якщо ви ходите на курси німецької, наприклад. Якщо ж цього замало, то ви можете використовувати чат GPT, наприклад, пишете якийсь невеличкий текст, навіть завдання з підручника, відправляєте чату GPT і просите його виправити ваші помилки в німецькій мові, дати якісь рекомендації. А на просунутому рівні придивіться до ось цих матеріалів. Language Tool – один з найкращих безкоштовних інструментів для перевірки граматики, орфографії та стилістики німецької мови. У цього інструмента є розширення для браузерів і додатки для Windows, Mac OS та навіть Google Docs. Наступний ресурс DeepL. Він покращує стилістику, граматику та точність текстів. Він аналізує контекст та пропонує кращі варіанти фраз. Більше про цей ресурс можна дізнатися ось в цьому відео, теж десь на екрані має з'явитися, і в описі можете його знайти. Де практикувати розмовну німецьку? На початковому рівні з одногрупниками, якщо ви вчитеся в групі. Або ж шукайте SprachCafe в найближчих бібліотеках свого міста. Також можна знайти партнерів з мовної практики в додатку Tandem. Це додаток з мовного обміну, де, якщо ви знаєте українську, а інша людина вчить українську, ви їй пропонуєте півгодинки поговорити з нею українською, щоб вона мала змогу попрактикуватись, а вона допомагає вам практикувати, наприклад, німецьку. На середньому рівні можна звернути увагу на повністю безкоштовну платформу для спілкування іноземними мовами, яка називається Speaky, або ж на платформу з пошуку репетиторів iTalki. На просунутому рівні можна спробувати Meetup або Preply. Це платформа, де можна знайти репетитора німецької або будь-якої іншої мови. Переходимо до розширення словникового запасу на початковому та середньому рівні. На самому початку вивчення мови важливо повторювати нову лексику через додатки, наприклад, Anki або Quizlet. Також можна спробувати ось цей додаток Memrise, але він не є безкоштовним. На просунутому рівні можна періодично дивитися в розділ «Слово дня» від Deutsche Welle. Але в цілому на цьому рівні ваші можливості вже є необмеженими, тож користуйтеся ними креативно. Тепер про граматику на початковому рівні. Для любителів граматики можна звернути увагу на цей підручник або на цей. Також можна подивитися на граматичні вправи з поясненнями від Deutsche Welle. Також дуже цікавий і цінний ресурс для вивчення німецької – це Speak ASAP. Його власниця і засновниця Олена Шипілова родом із Херсону. В них є як окремі додатки про різні мови. Ви можете знайти додаток для вашого телефону саме про німецьку мову. І там буде 7 безкоштовних уроків про базову граматику німецької мови. Або ж можете знайти підручник німецької, який написала Олена. А ще можна купити собі ось таке симпатичне колесо з дієсловами в різних формах та часах. Тепер трохи про вимову. Її дуже важливо поставити ще на самому початку вивчення німецької. Бо якщо ви навчитеся невірній вимові або матимете дуже сильний акцент, це суттєво вплине на ваші шанси знайти кваліфіковану роботу. Тому зверніть увагу на вимову одразу. На початку можна працювати з наступними ресурсами. Вимова слів носіями мови – це сайт Forvo. Моє відео про сайт YouGlish, який також допомагає працювати з вимовою, можна подивитися ось тут посилання або внизу, або теж десь на екрані можете побачити лінк на це відео. На вищих рівнях можна подивитися ось сюди. На цьому YouTube-каналі багато інформації про високі рівні німецької, про вимову, розширення словникового запасу та підготовку до іспитів. А тут багато цікавого про мову і купа ресурсів. Обов'язково відвідайте. Для максимальної користі можна вибрати з кожної категорії, про яку я говорила, по одному ресурсу і розписати собі графік, наприклад, на тиждень. Наприклад, можна взяти підручник, якусь граматику, якийсь подкаст, читання і щось для аудіювання, наприклад. Наприклад, ви вирішуєте в понеділок займатися по підручнику, у вівторок займатися аудіюванням, покращувати свої навички чути німецьку мову, в середу робити щось з граматичних вправ, в четвер розширювати словниковий запас і так далі. Бажано робити це все в рамках однієї теми для того, щоб розширяти свій словниковий запас і вивчати граматичні конструкції, які потрібні саме в цій темі. Якщо це відео було корисним, поділіться ним зі своїми друзями, які вивчають німецьку, або з одногрупниками на курсах. Та пишіть в коментарях, які з цих ресурсів плануєте використовувати найближчим часом. Успіхів вам у вивченні німецької! І якщо хочете не пропускати ще інші корисні ресурси, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.